Вітаю, як можна до вас звертатися?
Станіслав.
Дуже приємно, мене звати Аліна. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі організація GrossMeister Morshyn Cup?
Супер, чудово. Я вперше на цьому турнірі, але загалом дуже багато учасників приїхало, це вже якийсь показник того, що все ж таки турнір дуже цікавий.
Дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, як е, довго ви граєте в шахи?
В шахи я граю з вісьми років, були певні паузи, трошечки навчання, школа, все це. Відповідно, я займався, крім того, що шахами займався, займався баскетболом е, певний час. Потім займався вокалом в школі. Голос поставлений, можливо, не знаю, як хто скаже. Ну, а так загалом, в принципі, шахи — це і є моє життя, як то кажуть. Тому приїжджаю на турніри, приймаю участь просто в шахах, граю в задоволення. Це саме основне, що потрібно в шахах.
Е, є у вас викладач, який вплинув на те, що ви полюбили шахи, або хто вас навчив?
В мене була перша тренерша, з якою я займався, ну, не дуже довгий період часу, Тетяна Володимирівна Портянко і Олена Євгенівна Черняк. Вона приїжджала сюди судити один турнір, відповідно, вона суддя, теж міжнародна категорія там є. Тобто я їй дуже величезне дякую кажу за те, що вона мене навчила, вона мене привела в цей світ шахів, так само з Тетяною Володимирівною разом. І, відповідно, я почав зараз, як то кажуть, більше поглинати шахи в себе. Тому отак.